Добрий день! З вами канал Електротяга. Сьогодні побалакаємо про те, як під'єднувати контролер електровелосипеду до електровелосипеду. Я зберу багато різновидів контролерів, які в мене є, і розкажу про кожен, як він під'єднується. Буду намагатися це робити швидко, але зрозуміло, щоб не гаяти ваш час. Почнемо. Контролер 350 Вт, напруга 36-48 вольт, ампери 18 ампер плюс-мінус 1 ампер. Три фази мотора. Окремо виведена фаза, одна з фаз мотора. Живлення сигналізації, сигнальні провода сигналізації. Роз'єм перемикання швидкостей. Роз'єм датчиків хола, 5 дротів. Клема живлення контролера, плюс-мінус та ключ запалення. Дроти навчання з'єднуються між собою. Навчають контролер правильно оцінювати під'єднання та батарею. Далі роз'єм керування швидкістю. Сюди під'єднується курок газу. Роз'єм низьких гальмів. Сигнальний дріт високих гальмів. Останні два дроти можуть означати все, що завгодно, запускати любу функцію, але давайте перевіримо. Розберемо та подивимось, до яких контактів воно під'єднане. Цей оранжевий дріт підходить до контакту XH. І це в нас круїз-контроль. Він замикається з цим чорним дротом на мінус і запускає круїз-контроль. Контролер на 800 Вт, напруга від 48 до 64 вольт. В цьому контролері дроти живлення окремо, без фішки. І окремо дріт включення контролера, який замикається на плюс для увімкнення контролера. Фази мотора, перемикач швидкостей, роз'єм сигналізації та її живлення, роз'єм датчиків хола, роз'єм керування швидкістю, сюди під'єднується ручка газу, дроти навчання, круїз-контроль, дріт високого тормозу, окремо виведена одна з фаз мотору. І так, оцей роз'єм низький тормоз, а оцей роз'єм це реверс. Цей дріт іде на LED-дисплей. Наступний контролер на 40 А, напруга від 36 до 84 вольт. Перший роз'єм – це контроль швидкості, ручка газу, живлення контролера, фази мотора, 3 дроти. Окремий роз'єм ключа запалення контролера, 2 дроти. Роз'єм низький тормоз. Далі роз'єм реверс, роз'єм пас асистента, роз'єми сигналізації, сигнальні та живлення.
Роз'єм круїз-контролю, чорно-синій. Роз'єм датчиків хола з окремим виведеним роз'ємом на один з сигналів холів. Високий тормоз. Роз'єм навчання з'єднується між собою. Роз'єм перемикання швидкостей. Далі потужніший контролер на 60 А від 36 до 84 вольт. По-перше, живлення контролера, три фазні дроти на мотор. Роз'єм з розовим та червоним дротом – це замок запалювання, який запускає контролер. Два роз'єми на сигналізацію, сигнальний та живлення, як і в інших контролерах. Роз'єм круїз-контролю, синьо-білий та чорний дріт. Роз'єм перемикання швидкостей, але він відрізняється від тих, які ми бачили раніше. Тут швидкості міняються по натисненню, коротким з'єднанням. Не повним замиканням одного дроту на інший, а на дотик. Один раз доторкнулося – одна швидкість, інший раз доторкнулося – інша швидкість. І так по колу воно міняється. Провода навчання цього контролера з'єднуються між собою. Роз'єм низького тормозу вимикає мотор при замиканні. Роз'єм датчиків хола 5 дротів. Інформативний дріт під'єднується до дисплею. Це роз'єм перемикання швидкостей, але вже на замикання. Працює він так: якщо ми нічого не з'єднуємо, то це середня швидкість. Якщо ми з'єднуємо сірий з чорним напряму, то це знижена швидкість. Якщо ми з'єднуємо рожевий напряму з чорним, то це підвищена швидкість. Далі роз'єм керування швидкістю за допомогою ручки газу, роз'єм високого тормозу, роз'єм реверсу заднього ходу і роз'єм пас-асистенту. Тепер у нас трохи менший контролер напругою від 48 до 72 вольт і потужністю від 1000 до 1500 Вт. І так, це в нас швидкості. Далі живлення мотора і ключ запалення замикається на плюс батареї, щоб увімкнути контролер. Два дроти навчання контролера, живлення та сигнальні дроти сигналізації, три фази, які йдуть на мотор силові, окремий дріт, який йде з однієї з фаз мотору окремо. Далі роз'єм керування швидкістю на ручку газу, високий тормоз, окремий дріт, роз'єм датчиків хола мотор колеса, роз'єм сіро-чорний дріт, це реверс.
Роз'єм біло-чорний дріт – це низький тормоз, окремий жовтий дріт – це високий тормоз. Окремий рожевий дріт – це на дисплей. І також в цьому контролері організовано окремий вивод на рекуперацію. Фіолетово-чорний дріт. І тепер у нас отакі два складні контролери. Чому вони складні? Тому що тут нема роз'ємів, і я буду вам розказувати, де що під'єднується в цьому шлейфі, просто по пам'яті, як я їх від'єднував, запам'ятав, підписав, тому записуйте або запам'ятовуйте. Погано те, що ці контролери, незважаючи на те, що роз'єми в них схожі, навіть ідентичні, але розпіновка в них зовсім різна. Якщо тут у нас, слава Богу, розпіновка ще написана якось, можна її перевірити, то в цьому контролері розпіновки нема. Ніде вона не написана. Те, що можна сказати відразу, це те, що оці роз'єми — це в нас датчики Холла, це однозначно. Дякувати Богові, це те, що можна точно сказати. Підемо по порядку. В цьому першому роз'ємі лівий верхній контакт – це включення контролера. Сюди подається напруга батареї, тоді контролер вмикається. Під ним у нас контакт високого тормозу. Далі другий контакт зверху, зліва, це в нас ножка. Це був електроскутер, була відкидна ножка, і на ножці був датчик Холла. Коли ножка відкинута, то на цей контакт поступає 5 вольт, і мотор не реагує тоді, поки ножку не обереш. Під ним у нас контакт плюс на ручку газу. Далі знизу у нас іде контакт мінус на ручку газу. Над ним у нас іде сигнал з ручки газу. Ним керується швидкість електротранспорту. На верхньому ряді останній контакт справа – це шина, по якій передаються дані на LED-дисплей. Контакт під ним не задіяний зовсім. Переходимо на наступний шлейф. Підемо по рядах. Верхній ряд. Перший контакт не задіяний. Другий контакт. Перша швидкість. Якщо її з'єднати з мінусом, то вмикається перша понижена швидкість, зменшена. Третій контакт зверху – це в нас швидкість, перемикання швидкості, але На дотик. Один короткий дотик до мінусу – це одна швидкість. Ще раз короткий дотик до мінусу – друга швидкість. Ще раз третя швидкість. І так по колу. Четвертий контакт зверху – це провод навчання. Якщо його з'єднати з мінусом, контролер навчається. З п'ятого контакту зверху в цьому шлейфі виходить сигнал на дисплей, але не протоколом, а напругою. Якщо ваш дисплей міряє швидкість по сигналу з фази мотора, то з цього контакту виходить сигнал, його можна пустити на дисплей. Шостий контакт – це оранжевий дріт роз'єму сигналізації. Сьомий контакт – це мінус сигналізації. Восьмий контакт – це плюс сигналізації, живлення її, отже, це напруга батареї. Так, вертаємось на початок, нижній ряд цього роз'єму. Перший контакт – це третя швидкість, яка з'єднується з мінусом, щоб її ввімкнути. Другий контакт знизу – це мінус, третій – мінус, четвертий контакт – це мінус. П'ятий контакт – це синій дріт контакту сигналізації, роз'єму сигналізації, вибачте. Наступний контакт – це зелений дріт роз'єму сигналізації. Сьомий контакт – це реверс, замикається на мінус. І останній контакт – це теж мінус. Під кришечкою тут у нас є живлення контролера. З іншої сторони у нас три фази, які йдуть на мотор з болтами. Тепер наступний схожий, але розпіновка в ньому зовсім інша. Перший роз'єм. Пройдемось по верхньому ряду. Перший контакт іде на спідометр. Два наступних не задіяні. Останній контакт в цьому роз'ємі – це в нас плюс 5 вольт. Вертаємось на нижній ряд. Перший контакт нижнього ряду. ВЦЦ контакт включення контролера, ключ запалення контролера. Сюди подається напруга батареї. Далі у нас високий тормоз, контакт. І наступний контакт – це сигнал з ручки газу. Останній контакт цього роз'єму – це в нас мінус. Переходимо на наступний роз'єм. На жаль, про верхній ряд я мало знаю. Знаю тільки, що другий контакт зліва у нас мінус. Потім третій контакт наступний – це в нас плюс 5 вольт. Передостанній контакт у нас знову мінус. І останній мені невідомий, на жаль. Про нижній ряд мені відомо більше. Так, перший мені невідомо, другий контакт знизу – це мінус. Третій контакт знизу мені невідомий. Четвертий контакт – це знижена швидкість.
якщо її замкнути з мінусом. Наступний контакт – це підвищена швидкість, якщо її замкнути з мінусом. І також мені відомо останній контакт на цьому контролері – це в нас сигнал з підножки, з датчика Холла, підножки електроскутера. Вона вимикає мотор. Як бачите, незважаючи на те, що контролери схожі, розпіновка в них може бути зовсім різною. Тому користуватися тим, що я кажу, можна лише, якщо у вас в точності такий же контролер, як я тримаю в руках. Також я не показав, що тут теж є у нас роз'єми, колодки для під'єднання живлення та фаз мотора. В датчиках Холла мотор колеса нема нічого особливого. Знизу знаходиться плюс та мінус живлення датчиків Холла, зверху, якщо дивитися зліва направо, то жовтий, зелений та синій сигнальні дроти. Те саме і на червоному контролері, розпіновка така ж сама. Я думаю, ви помітили, що у багатьох контролерів роз'єми дуже-дуже схожі, і не залежить це від потужності або розміру контролерів, або іще чогось. Роз'єми дуже схожі. Я думаю, що цей ролик може чимось вам допомогти. На все добре, дякую за перегляд. Переходьте на мій канал, буде ще багато чого цікавого. До побачення.